П В О вокруг міста, мало бомбосховищ, які забезпечують нормальне для дітей, для пожилих людей, бо туди пожилі люди не можуть добратися, інваліди не можуть добратися.
Не вистачає якісного ремонту сховищ і не вистачає роз'яснювальної роботи. Крім цього, не вистачає градації загроз, щоб люди чітко знали, чи це летить дрон, чи це летить балістична ракета, і щоб, відповідно, вони встигали реагувати.
Останні декілька днів, насправді, я навіть повітряної тривоги не чула, хоча ми живемо тут біля дванадцятої школи і зазвичай чути і від центру, і від П Д М.
Наші люди не реагують на тривогу, на звуки тривоги. Всім цікаво подивитися, куди що летить. А так як бомбосховища знаходяться, є відкриті кругом, люди не використовують їх за ціллю.
Щоб сирена звучала. Якщо в тебе немає сповіщення на телефон, не знаєш, що тривога якась.
У нас не чути вообще, взагалі тривоги. Хоча тут ми на автовокзалі раніше було краще чути, а зараз взагалі немає. Та й укриттів вже ж немає взагалі. Навіть радіозавод той, що був, і той закритий вже. Оце єдине, що у нас, мабуть, такий більш-менш, це обласна.
Краще облаштовувати укриття, щоб було надійніше, щоб було, були якісь запаси їжі, води та просто вкритися, щоб не було так холодно.
Безпека кожної людини залежить сама від себе. Щоб піти, як то кажуть, в бомбосховище, якщо людина не йде в бомбосховище, це її вибір.
Більше сховищ, де люди могли би в цей час піти і заховатися, щоб і переждати цю тривогу.